В Одесі поліцейські затримали розбійника, який, погрожуючи продавчині крамниці гранатою, вимагав гроші. Зловмиснику повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Про подію, що сталося кілька днів тому ввечері в одному з магазинів у Пересипському районі міста, поліцейським повідомили працівники охоронної фірми, яких викликала потерпіла. Правоохоронці встановили, що до приміщення крамниці увійшов незнайомий продавчині громадянин і почав погрожувати їй предметом, схожим на гранату, та вимагати віддати гроші з каси. Втім, щойно жінка взяла телефон і пригрозила викликати охорону, зловмисник втік. На встановлення та пошуки правопорушника поліцейським знадобилося менше доби. Нападником виявився тридцятидев'ятирічний раніше судимий за спричинення тілесних ушкоджень та залишення в небезпеці уродженець іншої держави, який тимчасово мешкав в Одесі. Під час обшуку за місцем мешкання фігуранта слідчі територіального підрозділу поліції спільно з фахівцями управління вибухотехнічної служби обласної поліції вилучили ручну осколкову гранату, яка попередньо є придатним до вибуху боєприпасом. Її скерували на експертизу. Свої дії чоловік пояснив впливом алкоголю, який він вживав напередодні у великій кількості. Начальник відділу поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один Ігор Страшной повідомив, що правопорушника затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Чому ви не пам'ятаєте? І скільки ви випили? Що пили?
Слідчі повідомили затриманому про підозру у нападі з метою заволодіння чужим майном, поєднаному із погрозою застосування насильства, небезпечного для життя та здоров'я особи, яка зазнала нападу, тобто розбої, вчиненому в умовах воєнного стану, а також у зберіганні та придбанні бойових припасів без передбаченого законом дозволу.
Граната, яку у вас вилучили, ви для чого її зберігали?
Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Нами за підозрою у розбійному нападі та зберіганні придбанні бойових припасів без передбаченого законом дозволу оперативно викрито мешканця Пересипського району. Його затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Зловмиснику, який, погрожуючи гранатою, вимагав гроші з каси в продавчині однієї з крамниць на вулиці Миколаївська дорога, слідчі за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили про підозру одразу за двома статтями. Це частина четверта статті сто вісімдесят сьомої та частина перша статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.